Людством завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Воскресий із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитв ради Пречистої Своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих своїх, помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Кожного разу, коли ми з вами слухаємо Євангелію, ми, напевно, собі десь так і уявляємо, що коло нас стоїть Христос, і що ці події, які сталися в Євангелії, відбуваються близько до нас. І це правда. Тому що Євангелія — це є не тільки книга тих часів, а Євангелія — це є книга і наших часів. Все, що написано в Євангелії, воно до цього часу настільки актуально, що воно живе в нашому житті. От чому Євангелія — вічна книга. От чому Євангелія і благовість Божа, вона так завжди реальна во всі віка і времена. Уже ми маємо 2024 рік. Би казалося, рік такої еволюції, прориву всьому, в науці, в культурі, в освіті. Але ми слухаємо Євангелію, і вона нам напоминає наше життя. Знаєте чому? Тому що заради того, що прийшов Господь у світ, щоб змінити людину, Це є саме актуальне в житті. Ми з вами, на жаль, дуже погано змінюємося. Ми з вами, на жаль, в нашому житті не бачимо істини. Що саме головне є в нашому житті? Це є ми з вами, які несуть образ і подобіє Бога. Це ми є з вами ті люди живі, в яких є душа, в яких є розум, в яких є думка. Господь заради нас прийшов на цей світ. Не заради когось, а заради нас. І ми, напевно, в кожному своєму житті даємо оцінку нашого життя. Ми вже з вами прожили період життя. І вже бачимо, наскільки наше життя за наш вік вже змінилося. І ми бачимо, що ніяк ми з вами не можемо розпрощатися з гріхом. І от ми знову сідаємо за Євангеліє і читаємо його. І кожного разу воно у нас відкривається по-іншому. Слово Боже живе. Воно до цього часу діє в нашому розумі, в нашій душі. Воно несе нам благу вістку. Ми, на жаль, Біблію чи Євангелію, чи священні книги відкриваємо, напевно, дуже рідко. Тому що хтось каже, що нема часу, а хтось каже, що він багато роботи, а хтось по-іншому. Але коли ми відкриваємо Євангеліє і починаємо читати, то це приходять ті часи, коли ми з вами знаємо, що прийшли тяжкі часи, що потрібно вже успокоїтися, що потрібно стати розумом, душою на своє місце. І ось сьогоднішня Євангелія розказує нам про одного чоловіка, про людину. Жила собі людина, яка народилася сліпою від народження. Це, напевно, саме один із такого страшного, що може бути, коли ти родився і не бачив світа. От ми з вами ропчимо, що в нас все не так, все не то, нічого не виходить, всі такі, всі складні, всі якісь такі. А от сьогоднішнє Євангеліє показує зовсім інше. Родилася людина, яка не бачила зовсім світу. Цій людині лишилося одне. Заробити на прожиття вона не може. Батьки її старі, вже пожилі люди, і годувати їх теж не зможе. А це потрібно не тільки, щоб дивитися і радіти. Це потрібно ходити, мати щось. І ось ця людина, вона де тільки могла, сиділа коло воріт, коло будинків, просила в людей, щоб хтось щось кинув, хоча б поїсти. Не грошей просила, не достатку, бо це для неї було взагалі щось таке, а тільки щоб хоча б поїсти. І от представте, як ця людина мучилась.
Коли ми з вами кажемо, що яке в нас життя тяжке, то давайте подивимося на сьогоднішню Євангелію. У нас є з вами руки, очі, у нас все є. Господь нам все дав, а ми постійно знаходимося в ропоті нашої душі і нашого життя. Все в нас не так. І от Христос приходить коло цієї людини, а це було коло Силоамської купелі, приходить, робить брення, каже по-слав'янськи, по-нашому це просто плює на землю і розмішує слиною землю і помазує йому очі. І каже: іди до Силоамської купелі і вмийся. Цей молода людина, бо він був молодий, він не був в годах ще таких. Молода людина йде, вмивається, і представте чудо, людина бачить світ. Людина не розуміла, що таке красне, червоне, зелене, синє. Людина не розуміла, що таке сонце, небо, трава. Все було чорне, але вона розуміла тих, що коло неї були люди. А які ті люди були? Вона, напевно, теж якось мала свою уяву, бо і себе не бачила. І от людина вмивається, і в цей час відкривається їй повнота світу. Відкривається світ, і людина бачить, який він красивий. Людина розуміє, що було, що вона втратила, що не мала вона в своєму житті, що для неї було недоступно. Це не то, що чудо, це надчудо, тому що це дар. І ми з вами носії цього дару – ходити, бачити, слухати, очі, руки. Це не просто, як ми собі представляємо, що ми повинні робити. Бо часто так кажуть: о, дані руки, щоб робити, ноги, щоб ходити. Голова може не думати. Але це дар. І руки, і ноги, і очі, і вуха. Це дар Божий. І от представте собі, як ми з вами цим даром в нашому житті пренебрігаємо. І ось представляєте собі, що це була субота, і знову являються ті первосвященники, книжники, знову фарисеї. Виходить ця людина на проповідь, ну не на проповідь, вибачаюся, виходить на площу, і люди її бачать в цьому зціленні. І всі, хто тебе ісцелив? Доходить це до первосвящеників, і вони його визивають. І каже, хто ж посмів тебе в суботу знову ісцелити? Хто посмів в суботу ісцелити? А хто тебе ісцелив? Він каже, Ісус той, що хто його пророком називає, хто Сином Божим. Але каже, бачите, я стою перед вами і я сьогодні бачу. Первосвященники і книжники кличуть до себе батьків, а народу зібралося багато. І кажуть, це ваш син.
А він каже: наш син. Тільки дивіться, як пише Євангеліє. І страху раді іудейського, от взяти батьків, да, нема ніби нічого цінного, але все-таки навіть заради своєї дитини ці батьки і побоялися Христа признати Сином Божим. А знаєте що? То, що вони їх відлучать його, їх би від синагоги відлучили. І каже: це ваш син? Да, наш син. А ви, він дійсно родився сліпим? Каже, да, він родився сліпим. Але він же, каже, великий. І спитайте його самі. Він же може за себе відповідати. От як батьки відповіли фарисеям. От наша відповідь і життя, воно точно похоже на життя фарисеїв. І скажіть, не сьогоднішнє Євангеліє не підходить до життя тих людей, первосвященників, фарисеїв і книжників, які вводять людей в оману, але люди знають, що це омана, бояться признатися заради страху, тому що є якась влада, є якесь повноваження, і от є наше з вами в житті, нас вбиває страх. От дьявол приніс людині страх. Зараз я вам постараюся так, щоб ви поняли, як діє це все. Коли людина має в житті страх, вона тушить в собі вогонь Божий. Вона боїться сказати правду. А знаєте, що таке правда? Господь сказав: я є істина і правда. Значить, людина, яка це все скриває, правду, людина є носієм зла. А ті люди, які роблять цю неправду і сіять, і залякують інших людей, це є дьявол в образі і подобії людини. І сьогодні так само Господа покликали фарисеї, і так само напали на нього, і на цього дитину, і на цих батьків, і вони налякалися страха раді іудейського. І коли апостоли спитали: Господи, хто згрішив? Ця дитина, батьки її чи хто? І Господь відповів дуже просто. Ні дитина не згрішила, ні батьки не грішили, а щоб явилася слава Божа. Отепер я вам даю відповідь на питання за той час, коли стала на своя церква, канонічна і законна. Не по гріхам і не по ділам, а прийшов час, щоб явилася слава Божа. Того, що молитва праведників, простих людей, має велику-велику силу. І ми з вами сьогодні в молитвах маємо милість Божу. Ми сьогодні з вами знаємо одне, що без молитви ми з вами не можемо існувати. І наше життя без молитви превратиться в пустоту.
От візьміть себе, людей віруючих, і подивіться, скільки, якщо ми не ходимо до храму неділю, другу неділю, третю неділю, ми що з вами відчуваємо? Пустоту. Нам чогось не вистачає. Це не просто відчуття, це факт. Життя в світі забирає в нас силу. Життя, общення з людьми злими і ненависними забирає в нас силу. І ми тіряємо силу, втрачаємо її точніше. І ми обезсилюємося. А звідки беруться хвороби? Від нашого безсилля, від нашої енергії. Що таке є ця енергія? Ця енергія є Дух Святий, молитва. Дивіться святих отців, які молилися день і ніч, але Господь давав їм іспитання, вони були на одрі. І в них була сила. Немощні були тілом, але сильні були духом. І сміялися, і давали благословіння, і все інше. Що сьогодні стається з нами? Ми, якщо захворіємо, ми втрачаємо силу і перестаємо молитися, і починаємо унивати. І біс нас забирає саме основне – нашу з вами духовність і нашу з вами віру. І ось ми втрачаємо не саме основне в житті – це Бога, це нашу з вами молитву і це нашу з вами віру. І тільки якщо людина має віру, вона стає набагато сильнішою. Господь її дає силу благодаті, яка немощних врачує, яка не оскудіває, яка має силу. І от сьогодні Господь показав на цій дитині, коли Дух Святий зійшов на нього, щоб явити славу Божу, він став бачити. Ми сьогодні не маємо такої віри, але ми сьогодні повинні мати надію і уповання. Нас сьогодні дуже легко збити з істини. Нас сьогодні дуже легко збити з толку, тому що ми малодуховний народ стали. У нас нема ні покаяння, ні молитви, ні віри. У нас нема зв'язку з Богом. А якщо Він є, то Він за неділю тільки на один час, коли ми, напевно, стоїмо в храмі і виходимо з нього, вже йдемо в свою роботу. І ось ми з вами по своїй благодаті повинні пам'ятати, що Господь, так само, як сьогодні вилікував цю дитину і дав прозріння в світі, Господь дає таке саме прозріння кожному із нас тоді, коли в нас є з вами віра, коли ми люди, які знаходимося в молитві. І не бійтеся нічого, і не бійтеся нікого.
Того, що Господь є свобода, Господь є любов і Господь є спокій. Якщо забереться з душі або життя з людини спокій, любов і мир, то обов'язково прийде дьявол, який посіє хаос, злость і ненависть. І дорожіть своїм життям кожну хвилину. Не пускайте туди непотрібних людей, злих, злобних, лукавих, брехливих. Пускайте туди Господа, пускайте туди людей добрих. Як ви скажете, як будемо знати? Будете знати. От зустрілися з людиною, ви по її мові, як сказав Господь в Євангелії, будете чути. Що починається зразу обсуждення, той не такий, сьой не такий, то не таке. Ця людина не потрібна. Ця людина або вносить в ваше життя, або має зависть до вас, або вносить в ваше життя пустоту. Не приймайте цю пустоту. Шукайте людей добрих, шукайте людей милосердних. Вони будуть приносити в ваш світ, ваше життя світло. Ви ніколи не будете замучені розговорами з ними, ніколи не будете втомлені, ніколи не будете унивати. Тому що люди, які світяться, приносять світло. А людина, якщо навіть на вид приносить світло, а розпочинає знайомство або спершу розговор: а ти чула, а ти бачила, а ти знаєш, а ти читала, а там вже все так погано, а той такий, а той нам казав так, як казав. То, в общем, по-всякому воно буває. Оце ті люди, від яких треба просто відходити, особливо в цей час, час іспитань, молитв і час любові Божої. І тільки любов, милосердя переможе в цьому світі. Нічого інше. Злоба, вона не має такої сили, як має любов. Ненависть не має такої сили, як має людська душа. Ідентичність зв'язана з Богом. Моліться, Господь дав, просіть, і буде дано вам. Амінь.